Попросив Діану помогти салат зробити з огірків, помідорів, цибульки. А Діана плаче. І Діана плаче не від цибулі, яку я нарізав. А Діана плаче через те, що їй ліньки робити салат, але їсти вона хоче.
Ти мене не любиш.
Звичайно, я тебе не люблю, бо попросив допомоги салатик зробити. Дитина, яка сама вміє чистити і яблуко, і огірки, і помідори, не хотіла навіть допомогти.
Огірки важко чистити.
А помити помідори теж важко.
Помити можу.
А помідори нарізати.
Можу тільки від того, що не потрібно, не знаю, як забрати.
Ти колись робила сама салат олів'є. Тебе хтось заставляв. Не я. А тут салат простенький з огірком і помідором ти не можеш зробити. Бо тобі ліньки. Добре, я пішов доробляти далі.